Проводила сьогодні відливки воску для дитини від страхів. Три відливки проводяться для дитини. Ну, давайте розглянемо, як вони виглядають. Ось це сама перша відливка, ось така, бачите, це була надводна частина. Надводна частина не має цілісності, така вона не має рівних країв. І видно відтоки енергії, дуже схоже на серце. Переживання великі йдуть. Ну, і ще може бути сердечно-судинна система трошки у дитини давати збої. Функції можуть нарушатися. З цієї сторони ми вже бачимо, що такі, як хвильки, формуються, є невеличкі такі хвостики, які виходять з поля. Тут навіть похоже на якусь фігурку. Ось. Тут мені схоже на руки. Так, ще цікава оця відливочка. Це друга. Так, друга відливочка, бачите? Теж тут вже хоче формуватися кокон у вигляді такого яєчка витягнутого. Ось, але хвостик ще виходить. Виходить хвостик. От. І остання третя. Третя, дивіться, яка цікава. Тут теж дуже схоже для мене на якісь дві розділених частинки. Ось. Щось, можливо, зв'язано з татом і з мамою. Переживання за тата і маму йдуть. Такі можуть бути якісь підселенці, які дитина сама до себе притягнула якимись своїми страхами. Але ж такі відливки вважаються не критичними. Просто страх. Дитина могла просто емоційно чогось злякатися. Після таких відливок стає значно краще. І ще в нас горить дві свічі захисні. Ось. З одної такі йдуть відливи з боку, зливається воск.